Вітаю! Так, хто ж такі податкові резиденти? Як визначити, податковим резидентом якої країни є саме ви і чому це важливо зробити саме у 2023 році? Про це максимально коротко, зрозуміло, без води дивимось. Почнемо з того, навіщо вам знати, податковим резидентом якої країни ви є. Для чого це вам потрібна ця інформація? А ця інформація вам потрібна для того, щоб ви зрозуміли, які саме норми чинного законодавства і якої країни ви маєте застосовувати для того, щоб обраховувати суми ваших податкових зобов'язань. І це дуже важлива інформація, особливо для тих людей, які зараз з тих чи інших причин знаходяться і тимчасово проживають поза межами території України. Тож давайте розбиратися. Податкові резиденти – це особи, які згідно з законодавством тієї чи іншої країни мають нести певні податкові зобов'язання. Зазвичай це обов'язок зареєструватися як платник податків, подавати ту чи іншу податкову декларацію, а також безпосередньо сплачувати податки. Помилковою є точка зору про те, що одна особа може бути податковим резидентом лише однієї країни. Оце дуже уважно розуміти. Одна і та ж особа може бути податковим резидентом декількох країн для мети сплати різних видів податків. Податкове резидентство, як правило, визначається на підставі сукупності трьох документів. Документ перший – це Податковий кодекс України, для нас, українців. Документ другий – це Податковий кодекс або інший рівнозначний документ тієї країни, в якій ви тимчасово перебуваєте. І документ третій – це угода між урядом України та урядом тієї країни, в якій ви тимчасово перебуваєте, яка зазвичай називається Угода про уникнення подвійного оподаткування. Розглянемо це на прикладі Швейцарії, країни великих гір та великих капіталів. 30 жовтня 2000 року між урядом України та Швейцарською федеральною радою була укладена конвенція про уникнення подвійного оподаткування стосовно податків на доходи та на капітал. Згідно статті 4 цієї конвенції, для її цілі, я цитую, резидент договірної держави означає будь-яку особу, яка за законодавством цієї держави підлягає оподаткуванню в ній на підставі постійного місця проживання, постійного місця перебування, місце знаходження керівного органу, місце реєстрації або будь-якого іншого аналогічного критерію. Які висновки ми можемо зробити з цієї норми? Висновок перший. Для того, щоб визначити податковим резидентом якої держави ви є, в першу чергу слід керуватися нормами внутрішнього законодавства вашої країни. В нашому випадку це Україна. Тобто ми маємо використовувати в першу чергу Податковий кодекс України.
По-друге, є певна послідовність ознак, яку ми маємо застосовувати до себе, до будь-якого іншого суб'єкта, для того, щоб визначити податковим резидентом якої країни він є. Причому дуже важливо розуміти, що кожна з цих ознак має застосовуватися саме в певній послідовності, і наступна ознака застосовується лише в тому випадку, коли ми не можемо вирішити це питання на підставі попередньої ознаки. Відкриваємо Податковий кодекс України як базисний нормативний акт, який регулює питання оподаткування на території України. Нас цікавить конкретно пункт 14.1.213 статті 14 Податкового кодексу України. Не визначається три випадки, коли ви на 100% маєте бути впевнені в тому, що ви є резидентом, податковим резидентом України. Випадок перший. Ви зареєстровані в Україні як фізична особа-підприємець. Випадок другий. Ви самостійно визначили ваше постійне місцеперебування на території України в порядку, визначеному цим кодексом. І випадок третій. Ви маєте реєстрацію в Україні як самозайнята особа. Вітаю нотаріусів, вітаю адвокатів, вітаю арбітражних керуючих та інших спеціально уповноважених осіб, які так звані самозайняті особи, які діють на підставі проведеної реєстрації. У всіх цих трьох випадків це гарантовано податкові резиденти України. В інших випадках податкове резидентство України може бути визначатися, але, скажімо так, десь з певними сумнівами, але, тим не менш, є певний алгоритм, як я і сказав, і ми зараз його будемо застосовувати. ПК містить такі критерії. Крок перший. Резиденти – це фізичні особи, які мають місце проживання в Україні. Це просто у вас є реєстрація в паспорті, у внутрішньому паспорті у вас є реєстрація, як проживаєте на території України, тож ви резидент України. Крок другий. Якщо у вас є саме така реєстрація і в іншій країні, тобто ви маєте місце проживання і в іншій країні, наприклад, в Швейцарії, тоді до вас наступна норма. Якщо фізична особа має постійне місце проживання в Україні, ще раз підкреслю, перший крок – це просто місце проживання, другий крок – це місце постійного проживання в Україні. Біда в тому, що наші законодавці, діючи в турборежимі, настільки швидко змінювали чинне законодавство України, що вони взагалі виключили таке поняття, такий термін з чинного законодавства України, як місце постійного проживання. Тобто зараз жоден законодавчий акт Житловий кодекс, інші нормативні акти не містять в собі визначення терміна «місце постійного проживання». Я можу помилятися, але я 2 дні спеціально шукав законодавче визначення цього терміну. Я його не знайшов. Якщо ви його знайдете, я вибачусь і зроблю окремі коментарі до цього відео. Але зараз я можу стверджувати, такого законодавчого терміну, якнайменше, я не знайшов. Єдине, що я знайшов, це в дії записано, що постійне місце проживання слід реєструвати, якщо ви перебуваєте в певному місці 6 місяців. Стоп. А якщо ви виїхали поза межі України, наприклад, у квітні або березні 2022 року і не повертались, то ви взагалі не маєте місця постійного проживання в Україні? Так це можна розуміти? Відповіді, на жаль, немає. Що ж робити? Не турбуватися про це. Тому що ми повертаємося до конвенції. Згідно статті 4 цієї ж конвенції, якщо відповідно до положень внутрішнього законодавства і України, і Швейцарії, фізична особа є резидентом обох договірних держав, її статус визначається таким чином. По-перше, вона вважається резидентом лише тієї держави, де вона має у своєму розпорядженні постійне житло. В нашому випадку ви точно не маєте в Швейцарії постійного житла. Я кажу зараз про 99% людей, які зараз опинилися в Швейцарії або в іншій країні, Швейцарія це як приклад, просто тому, що ми зараз маємо статус так зване тимчасово переміщених осіб. Цей статус точно не передбачає місце постійного проживання і вас точно немає на території Швейцарії або на території інших країн, якщо ви перебуваєте там саме із статусом так званим S, тобто тимчасово переміщеної особи, ви точно там не маєте постійного житла. Все, бінго, ми визначили. Тепер ви точно знаєте, всі особи, які зараз знаходяться на території інших країн і мають статус S, зберігають статус податкового резидентства України. Ми є податковими резидентами України. Ми несемо зобов'язання. І, до речі, я хочу сказати, що статтю 67 Конституції України ніхто ж теж не скасовував. А що там записано? Кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, визначеним законом. Усі громадяни щорічно подають до податкових інспекцій за місцем проживання декларації про свій майновий стан та доходи за минулий рік в порядку, встановленому законом. Тобто, будь ласка, дістаньте ваш паспорт, і якщо ви на ньому побачите тризуб і надпис «Україна», тобто ви є громадянином України, ви є податковим резидентом України, навіть не сумнівайтесь в цьому.
Існують ще багато додаткових критеріїв для визначення податкового резидентства. Наприклад, якщо ви маєте місце постійного проживання на території тієї країни, де ви зараз мешкаєте. Але це вже зовсім інша історія. Я вважаю, що люди, які мають постійне місце проживання, постійне житло, можуть отримати персональну податкову консультацію у спеціалізованих юридичних компаній. Ми зараз розповідаємо лише про найбільш типові випадки. І ще одне питання, яке я не можу не озвучити. Я зараз точно знаю, що ви хочете мене спитати. Так я ж перебуваю на території, ну в нашому випадку Швейцарії, більше ніж 183 дні. І я чула, що я, якщо я отримую доход, то маю сплачувати податки тут. Ви вірно чули, тому що я ще раз хочу вас підкреслити, щоб ви це розуміли. Те, що ви є податковим резидентом України, означає лише точно одне: ви точно маєте сплачувати податки на територію країни і нести податкові зобов'язання на територію країни. Але в деяких випадках ви також маєте сплачувати податки з доходів, які отримані вами і поза межами України, і за законодавством тих країн, де ви зараз тимчасово перебуваєте. Ось що це за випадки, в яких випадках ви маєте сплачувати податки на території країни вашого місця перебування, це інше питання, яке я розгляну у наступному відео. Тому я вас закликаю не втрачати зв'язок з нашим сайтом, з нашим YouTube каналом. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Це для вас зручно, оскільки ви зразу будете бачити ці відео. А для мене це корисно, тому що я зможу просувати ці волонтерські відео на найбільш широку аудиторію. А саме для цього я це і роблю, тому що це волонтерський проєкт, і я хочу ділитися правовою інформацією з тими, хто цього дійсно потребує. На все добре!